Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Слухайте, погода яка, да? Мінус 2. Зараз, може, 0. Зранку було мінус 2, все підсохло. Вітер такий не дуже хороший. Бачите, дерево в мене тут колисається, не дуже хороше. Я була сьогодні в церкві. Зараз покажу вам, що я взяла в церкві, а тоді покажу, що я купила тут у магазині в своєму. Ну, це кріп, оце кріп. Я отак отож беру завжди, отак одріжу, а це ж тут стаканчик, я його викину. Це кермавілі, кермавілі. Воно трошки просрочене, але це не страшне. Я візьму молочка, підогрію, додам оце кермавілі, оце. От, і зроблю трошки творожку собі. Оце, бачите, чіпси такі. Це я навіть одне покуштувала. От. Ну, я зараз покажу вам. Ну, непогані такі. Оцей відкритий пакетик собі залишу, а те ото подругі віддам. От, отакі, бачите, чіпси. Вони, не знаю, з чого вони. 93 калорії всього у цій пачці. Ну, такі непогані. Оце хліба такого смачного, дуже свіженького батончика взяла. І це холодець. Оце холодець взяла. Отак собі половинку залишу. От, а те у морозилку і для подруги. Ну і оце ж такі данонці, да? Данут називається, донут. Бачите, шоколадні. Одну собі пачку залишу, а то покладу теж у холодильник до подруги. Я б завтра до неї поїхала, але вона пішла на 2 неділі на зимню відпустку. Так що я до неї не поїду. Ото так. Тоді, значить, зайшла в свій магазин. Ні, спочатку зайшла там у центрі в магазин, купила собі сметанку, яка коштує євро 50 сметанка. Це якась бумажечка, зараз викину. Євро 50 сметанка, я тепер завжди її беру. Хороша така, знаєте, не дуже жирна, але і не така пісна, що зовсім 300 грам, 20% жиру. Хороша сметанка. А тоді зайшла в свій магазин, думаю, зранку я рано поїхала, думаю, зайду, а вдруг там буде той, якась фруктонеза. Не було нічого, не було. Але скільки повиставляли товару по знижкам, що ви собі не вважаєте. Ось взяла два таких еспресо кафе, воно дуже кріпке. Кафе експресо, Christmas, Christmas, різдвяне ще. От. Ось так, зараз буду показувати ціни. Так, ось бачите, ану, Christmas, дві пачки, ось 5, 58, 8,99 за тої.
Стояла б одна, а я отак взяла. Да? Далі отакий кафе Лос-Анджелес, Паулік фірма. Це як моя Настюша заварювати цей, бачите, як моя Настюша робила у Гельсінкі у тому барістою, от, то вона завжди мені привозила, як у них срок підходив, вже закінчився там 2-3 дні, і вона мені привозила і дві, і три пачки такої кави. Я роздавала, собі трошки оставляла. От. Тоді ось чай Ліптон. Так, чай Ліптон. Що тут у нас Ліптон? 100 тих мішочків, да? 100 мішочків. Чай Ліптон 3 євро 2 цента. Ось от така була в нього ціна, і оце така знижка. Далі оцей чай Грейти, скільки тут грам? Не знаю. Да, 200 грам ось написано, 200 грам. Зараз подивимося його. От, ось він, бачите, 2 євро я заплатила. Оцей Лос-Анджелес євро 99. І ось Лаваца кахві, кава 50, 500 грам, пів кіла, але вон тут зернятка. Так, зараз подивимося, де вони ті зернятка. Ось. Кофе папу. Ось 3,99. О, 3,99. Отак от. Оце все 3,99. Це виходить 8 євро за кіло. От. І оце собі взяла 25 центів. Та я таке люблю, це, бачите, гарбуз і морква. А, касвіс. Овочеве. Взяла собі таке. І задоволена. Ага, і мені на телефон прийшло сповіщення, що ось 17.03 в 15:30 очі на перевірку очей до окуліста у поліклініку, ну, в больниці там, де я робила, ото там у поліклініки. А сьогодні я ще піду, ось також, бачите, діаконі 11 березня, теж на 15:30 до діаконі піду сьогодні. Оце те, що я купила, і оце те, що мені дали. Я дуже задоволена. Оце кермавілі я їсти не буду, звісно, не буду, бо воно вже трохи просрочено. Але в мене є трохи молочка.
Це я вчора собі купила. Ось із карамелькою таке. О, два було, одне сьогодні на сніданок з'їла. От. У мене тут трохи молока є, я підігрію це молоко і додам оце кермавілі. От. І в мене буде хороший творожок. Так, на два рази поїсти. А так усе цим довольна. От. Може, я тільки там пару штук попробую, а те теж, може, подругі своїй віддам. Батон дуже хороший, свіжий такий. Оце зараз з холодцем буду їсти. Таке. І теж багато ж не з'їси, правильно, у мене там овочі є тушковані. З овочами поїм. От. А те, що залишиться, у морозилочку і поїде до моєї подруги. Я вам казала, що я завтра б її одвезла б, так я там уже набрала кое-що. Так я ж не можу завтра, бо вона на 2 неділі на зимні на канікули пішла. От так. От, так що я задоволена. Оце взяла і сметанки собі купила. Я завжди купую там сметанку. От. Це хороша сметанка, мені дуже подобається. Так що, так що, так що. Ось. Що ще вам сказати? Погода, да, я вам сказала, було мінус 2, зараз може 0, може, та ні, 0. Чи ні, мінус 1 даже я в центрі подивилась, мінус 1, трохи вітер, так трохи пройшлась по магазинам, нічого не було такого хорошого, щоб мені узяти. От. Що ще? Сьогодні вівторок у нас, завтра середа, у мене отож завтра той стірка і сауна. Стірка і сауна, але зранку я поїду у той, тут у сусідній район, у Варисо. Я піду в арабський магазин. Раніше я там купувала творог, такий кисломолочний сир, дуже смачний, такий на наший схожий. І він стоїв 280 грам євро 90, євро 89, ну євро 90. Тепер він стоїть 2,89, така ж сама упаковка. Тепер я його не купляю. Але я чого туди піду? Я там у них завжди купую із соняшників олію. Але там не літра, а 900 грам, ну хороша ціна. І хороша олія, без запаху, без нічого, бо в мене там осталось трошки зовсім. І подивлюся, по чому там із олівів олія. Бо сьогодні я то подивилася, в центрі була от, фірма Коп. Подивилася, сама дешева літрова бутилка 9 євро. 8,99, 9 євро. А тоді пішла і 11 за літр, і 13, і 15, і 24, коротше, ото так. От. Звісно, мені Ната не дозволяє купувати таку дешеву олію. От. Але я привозю із Італії тільки ту олію, яка у металевих баночках. У стеклі якось я не рискую, бо можна, ви ж знаєте, як чемодани швиряють, що розіб'ється та Бутилка пластикова, воно таке тонке таке, розіб'ється, розірветься і піде по всьому моєму чемоданові. На що вона? Не хочу я. От. А от як металеві баночки, да, мені зять привозив, як у командіровку приїздив сюди і привозив мені, так мені дуже подобалася хороша така олія. Ось у них тут буде виставка олії, ну, приїзди. Так я скажу Наточки, як ви підете, ну, вроді як збиралися, купи мені, не треба мені багато, купи, може, таку 250, може, там пів літра, тільки в металевій, і постав. Вона ж срок годності хороший там завжди. І я ж приїду і заберу тоді. Так от. Так, на салатик собі інколи захочеться, так я ото використовую. А так, що мені? Не дуже мені такого прям. Думаєте, що мені там, я їм. Вони дуже багато їдять оліви, з олівків олії. І оце на той суп вара овочевий, тоді в тарілку налила. Я сметану кладу, а вона отак олії полила. І так само пасту варять, і олії, і, ну, коротше, дуже багато, багато. І на салати кругом. Ну, італійці так звикші. Ну, і Наточка моя ж уже давно, 22 роки зі своїми італійцями, вона вже звикла. Вона вже тепер так робить і смакує їй так смакує. От. Ну і хорошо, хай їдять те, що їм подобається. От. А мені от одну бутилку хватить на півроку. Трошки там у салат. Так, бо на ній жарить ні. Вони дав він як робить там собі перці, або робить такі тушковані, або то квасолю робить, чи чечевицю робить, там, чи ще щось робить. От він кругом оце ту зажарку робить із цибулі багато, з часнику, і тільки на олівій, з олівів ту олія, тільки так, другого ні. Ну, давайте ще раз вам покажу. Срока годності тут дуже хороші, от даже для показати вам можу. Да, зможу вам показати, де тут срока годності. Так. Та де ви ділися? Я ж вас бачила. Я ж вас бачила. Де ви ділися? Ну, а ну кажіть. Оце. Це так моя нянюшка казала. Оце. Не находю. Давайте друге подивимося. Оцей. Оцей подивимося. Кафе. Ось. До 17.07.25 року. А це До якого. Бо я в магазині кругом передивилася. Передивилась, передивилась кругом у магазині. І тут же ж десь бачила. А отут зверху. Ні, ні, це не те зверху написано. Ні, ну оце так от напишуть, що баба сліпа і нічого не бачить. Ну то ладно. Ну, коротше, я дивилася, хороший срок годності кругом. Кругом, кругом. Оцей Ліптон подивимося. Може, побачимо. Ага, Ліптон до 5-го, до 5-го, 25-го. Ну, це ж чай. Ну, мені ж аж інтересно, це пачка оця, де ж вона? Де ж вона тут? Де ж вона, де ж вона? Ну, як найду, тоді, може, в слідущий день вам скажу. А, ось. До 30.09.25. Найшла. Найшла. Та отут теж десь воно так ото заховане, заховане, що я його не бачу, а воно там десь є. Ну, та Бог з ним. Я передивилася, все, воно хорошого срока годності. Так що оце такі закупи зробила. Довольна. На 17 євро, на 17,23. Це дуже хороший закуп. Дуже хороший. Бо на все оце було десь 48%, десь 56%. О, там ще багато всього було. Там і другий чай був, там і таке піташка дитяча друга була, там і соуси такі гістрі, але ж я не їм гістрих соусів, на що вони мені треба? Так що, ото такі справи. Так що бувайте здорові, всього вам доброго, всього хорошого. Тримаймось, це переберемо сюди, тримаймось, все буде Україна. Пока-пока. Па-па.